Росіяни самі підтвердили знищення корабля Цезаря Кунікова. Про це свідчать свіжі перехоплення від ГУР. В головному управлінні розвідки вже прокоментували потоплення чергового російського корита. Андрій Юсов зазначив, що частота операцій показує, українські захисники навчаються і покращують тактику та стратегію. Сьогоднішня поразка, за словами Юсова, поставила жирний хрест на можливостях ворога проводити серйозні десантні операції проти України. Ця операція була подібна до тієї, яка вже проводилась раніше із російським кораблем «Івановець», але кожна подібна спецоперація має свої особливості.
Складний період, складні часи, але тим не менше і в ці складні часи українці і українки мають право на свято. І тому Головне управління розвідки і всі складові Сил безпеки і оборони України привітали сьогодні українців і українок з Днем Святого Валентина. І ось така успішна операція, коли Цезар Куніков тепер на дні, і всі від цього тішаться і радіють. І весь світ бачить, як ефективно працюють українські морські дрони. Магура – це тепер дуже потужний бренд, точно більш потужний, ніж російські так звані великі десантні кораблі. Те, з якою частотою відбуваються подібні успішні операції, ну, власне, показує, що українці вчаться і на своїх операціях, вдосконалюють тактику і стратегію, і, безумовно, такі заходи будуть продовжені. І сьогоднішня поразка і знищення великого десантного корабля чергового – це великий удар по спроможностям флота агресора. Безумовно, наслідки цього агресор буде відчувати. По суті, зокрема, після сьогоднішньої операції, на довгий період можна ставити, ну, таку жирний хрест на плануванні і намагання ворога проводити десантні операції серйозні проти України. І, в принципі, тут Пєсков сказав, що коментувати це має Міністерство оборони. Ну, то, напевно, би Міністерство оборони так званої Російської Федерації мало би нарешті щось сказати і хоч тут визнати правду і сказати власному суспільству, а що з цим так званим великим десантним кораблем, екіпажем, що було на борту і чому, власне, так сталося.
Розкажіть, будь ласка, трохи про деталі цієї операції, звичайно, якщо можна це розголошувати. Як довго ця операція зі знищення корабля планувалась, скільки дронів було запущено? Ну, звичайно, якщо це можна розголошувати.
Кількість морських дронів ми не будемо розголошувати, але так, це Магура В п'ять, і про це вже можна говорити. Операція чимось була подібною до знищення ракетного корабля «Іванцов». Тим не менше, кожна подібна операція має свої особливості. Так, під час виконання бойового завдання був знищений великий десантний корабель «Цезар Куніков». І, ну, власне, у того самого Цезаря сьогодні так історично склалося ще й день народження.
Тому все в один день співпало. Приблизно чотири кілометри від берега в районі Алупки, власне, і була реалізована ця операція. Звичайно, це складні комплексні операції, вони готуються тривалий час, відстежуються маршрути, збір даних відбувається, ну і планування самої операції. Все пройшло за планом, результативно. Ворожий корабель знищений і не підлягає відновленню. Разом із вантажем там було Б К, і за наявною інформацією більшістю екіпажу не вдалося врятуватися.